Цього разу марш захисту українців не зупинили ні влада, ні державні службовці. Під стінами Красилівської райдержадміністрації жителі сіл району та активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода» розповіли і продемонстрували усе, що вони думають про діяльність очільника краю, його брата та й загалом нинішню владу. Про ситуацію у селі Кульчинки у Красилівському районі ми повідомляли в одному з наших попередніх сюжетів. Нагадаємо, що селяни звернулись до депутата Хмельницької обласної ради Ігоря Сабія, аби той зі свого боку посприяв їм у вирішенні земельних спорів із місцевим орендарем Олександром Арсенюком. Тоді жителі села скаржились на існування у Д З К району договору терміном на п'ятнадцять років, хоча укладали його люди лише на п'ять. Тоді ж Олександр Арсенюк спростував існування п'ятнадцятирічної угоди з тими, хто її переуклав на менший термін, але днями з'явилась інша інформація.
Кульмінацією всього стало конфлікт у селі Кульчинки, де компанія, якою керує брат голови адміністрації Олександр, заключила з людьми договори на п'ять років, в Д З К зареєструвала їх на п'ятнадцять років, про що вже є довідка Державної земельної інспекції Хмельницької області про наявність дійсно договорів за одним номером, за одною датою, але з різною, з різним терміном дії. Про що говорилося, що нібито це не є правдою, це вже підтверджено.
Крім цього, люди, думаючи, що у поточному році закінчується термін угоди з орендарем, вирішили самостійно обробляти землю. Кажуть, що у них навіть була усна домовленість з Олександром Арсенюком, що вони можуть в будь-який момент припинити співпрацю. Але інвестор, керуючись тим, що Д З К зареєструвало договір оренди наприкінці грудня дві тисячі сьомого року, переорав уже засіяні паї селян навесні цього року.
Арсенюк Олександр при повній підтримці Арсенюка Петра переорав, загнав трактори, переорав ті всі землі. І навіть не дивлячись на те, що питання піднімалося на сесії обласної ради, в п'ятницю вісімнадцятого числа ввечір з дев'ятої до десятої години загнав трактори і далі в Кульчинках переорював людям всі їхні е, паї. Люди вимагали припинити це, лягали під трактори, трактори людьми волочили по землі. Люди дзвонили в міліцію, але міліція, коли чула, що дзвінок з Кульчинок, не реагувала на дзвінки людей. Ми сьогодні вимагали відставки Арсенюка Петра як голови адміністрації і вимагали від влади, від президента, щоб нарешті з цим зробити край.
Власне, під стінами Красилівської райдержадміністрації «Свобода» разом з громадою намагалась переконати Олександра Арсенюка, що так робити не можна. Районна влада планувала вивести своїх прихильників, але їх виявилось значно менше і спротиву вони не чинили.
Була дана рознарядка, що з кожної організації має вийти по п'ятнадцять осіб на підтримку Арсенюка, на підтримку адміністрації. Але як ми побачили, люди не відгукнулися. Це є дуже добрим Сигналом, що люди вже перестали боятися і на такі збіговиська вже не ходять. І скільки би зараз ті, що тепер при владі, не залякували людей звільненням з роботи, іншим, іншим, люди вже розуміють, що двадцять восьмого жовтня, якщо партія регіонів і її сателіти, їхні ставлики не наберуть голосів, то з роботи підуть не ті люди, яких зараз залякують, а з роботи підуть голова адміністрації, його заступники.
Обурений натовп зустрічав особисто Олександр Арсенюк. Керівник краю або не забажав вийти, або був відсутнім. Керівник ТОВ «Житниця Поділля» заявив, що ця акція є нічим іншим, як провокацією і бажанням попіарити Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Ви бачили самі, що це люди привезені з Хмельницького. Які, який інтерес вони можуть захищати е, людей, які проживають в Красилівському районі? Звідки ті люди знають, що сьогодні робить влада для району, для людей району? Вони роблять політичний фундамент для тої ж самої е, політичної партії «Свобода», для того самого Сабія, Сабія, для того самого Федченка, для того самого Мирного.
Ми є партія системна, і ми боремося проти їхньої такої гнилої системи. Якщо вони чинять несправедливо, то ми про то говоримо. Свобода за двадцять років свого існування завжди стояла на боці людей, але не на боці чиїхсь корпоративних інтересів, чиї б вони не були.
Крім цього, орендар каже, більшість жителів села Кульчинки задоволені співпрацею з його компанією. На його думку, це все робота конкурентів, які підбурили кількох людей проти нього.
Відбувається те саме, що й було. Люди спокійно живуть і люди спокійно працюють. Сьогодні на мітингу від Кульчин... від Кульчинківської сільської ради або від громади Кульчинок було три особи, більше не було. А це все люди, які ви бачите, це от іменно ті самі люди, за яких Сабій турбується.
У мене особисто на зустрічі було тридцять чоловік. Ми виїжджали на поля, ми бачили, що наробилося, і люди говорили, розказували про ту всю історію не з-під палки, тому що не було з нами нікого, сторонніх людей, мається на увазі, хто би нібито міг тиснути на людей.
На останній сесії Хмельницької обласної ради голова облдержадміністрації Василь Ядуха обіцяв при потребі створити комісію, яка мала б розставити усі крапки над «і» у цій ситуації. Як бачимо, поки що до цих крапок ще дуже далеко. Богдан Любиченко, Юрій Чорний, ВІП Новини.